Так, ну що, друзі, день всіх закоханих. В моєму випадку це день всіх закоханих в Т Ц К, бо я знову туди йду, на цей раз в Оболоні, щоб <laughs> закінчити цю епопею з документами. Ну, подивимось. Ваші ставки, що буде сьогодні, бо мене в понеділок пристали в середу. Ага. Ну, я вже бачу десятки чоловіків, які стоять на вулиці. Коротше, мені сказали, що понеділок і вівторок це для тих, кому прийшла повістка. Відповідно, приходьте в середу. От я йду в середу, а тут просто, просто жесть. Це всі на вулиці. Це ж це ті, хто, кого ще не пускають навіть всередину. Кабзда, звісно, блядь. Так, ну що, друзі, розповідаю. Мене записали в чергу. Ну, як записали, сказали, ви можете, але ви не потрапите сьогодні, бо сто шістдесят п'ять людей зараз в черзі. <laughs> сто шістдесят п'ять. А, сказали, що може будуть приймати вже не тільки по... А, мені якийсь там шістсот якийсь кабінет. Синя черга це називається. А, сказав, що може будуть тепер не тільки по середах і п'ятницях. Спробуйте завтра прийти. сто шістдесят п'ять в черзі.